Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чого очікувати українцям в наступному році? Ваш прогноз як політолога?
2023 рік буде вирішальним. Вирішальним, перш за все, з точки зору розвитку війни, війни Росії проти України, українського спротиву і міжнародного спротиву російської агресії. Я думаю, що найближчі місяці, це і зима, і особливо весна 2023 року, це буде спроба як Росії організувати новий наступ проти України. Інша річ, чи зможуть вони це зробити, але спроба може бути. На це розрахована і продовження масової мобілізації, підтягування резервів. Про це сказав і командуючий Збройними силами України Валерій Залужний. Але і Україна, Збройні сили України будуть вести контрнаступальні дії на півдні, думаю, що по деяких напрямах на Донбасі. І, власне, от перше, чого треба очікувати і що буде визначати подальший розвиток як військових, так і політичних подій, це зустрічні наступальні дії. Ну, Росія зараз намагається наступати в районі Бахмуту і в деяких інших районах Донбасу. Українські війська навпаки на півдні, це Запорізька і Херсонська області, і в деяких районах Луганської області. От зустрічні наступальні дії. В залежності від того, які будуть результати воєнних дій взимку і навесні 2023 року, буде розвиватися і політичний процес. Будь-які мирні переговори, про які багато є розмов, я думаю, що вони можуть розпочатися, лише розпочатися, тільки за підсумками воєнних дій. Це може бути в найкращому випадку не раніше літа, а можливо десь ближче до кінця року, в залежності знов-таки від розвитку воєнних дій, а також в залежності від ситуації в Росії. Вона буде впливати в різних вимірах. Ситуація в верхівці, стосунки еліт, що там буде навколо Путіна і з самим Путіном. І міжнародна ситуація буде впливати. Вона є нестабільною, вона, на жаль, проявляє теж тенденції конфліктності в різних регіонах світу. І, безумовно, це теж буде впливати і на загальний стан ситуації навколо України. Але все ж таки, в першу чергу, впливати буде хід воєнних дій.
А як, на вашу думку, змінилось суспільство? Ми, українці, змінились під час війни?
Одна з головних тенденцій і один з головних результатів 2022 року – це абсолютно нова суспільна ситуація в Україні. Путін сподівався на те, що війна проти України, вона розхитає українське суспільство. Він сподівався на те, що внутрішні конфлікти, протиріччя, вони зіграють на його користь. І вони думали за такою класичною російською звичкою, да, ткні, і воно само розсипеться, впаде, а вийшло прямо протилежне, абсолютно навпаки. Так от, один з головних результатів 2022 року – це, я б сказав так, друге народження української нації. Відбулася нечувана консолідація українського суспільства, причому, можливо, найбільше за всю історію української нації. Такого не було на початку 90-х років. Ну, було, скажімо так, голосування на референдумі 91-го року, близько 90% проголосували за, але одна річ голосувати, інша річ консолідація під час війни. Всі соціологічні опитування свідчать про те, що у нас ніколи не було такого рівня підтримки влади і президента діючого.
Зараз не прийнято критикувати владу. Скажіть, будь ласка, чи буде опозиція створюватись, якою вона буде опозиція і коли, якщо можна спрогнозувати?
У нас помінявся інформаційний простір. Він сконцентрований на боротьбі з ворогом. Внутрішні дискусії, скандальні ток-шоу, вони відійшли, цього немає. От є єдиний телемарафон, це не всім подобається, але це реакція на війну. Внутрішнє політичне життя фактично заморожено. Навіть парламент працює в такому напівзакритому режимі. Ну, ми знаємо, але нема телетрансляції, тут є режим секретності, ну, це інтереси безпеки, щоб ворог не міг теж наносити удари по законодавчій владі України. Але, безумовно, це створило проблеми, в першу чергу, для опозиції. Я думаю, що після війни ми побачимо оновлення, суттєве оновлення політичного ландшафту України. Опозиція нікуди не подінеться. Вона зараз просто чекає завершення війни. Війна завершиться, вона вийде, будуть змагання, буде конкуренція, але думаю, що буде величезний запит на оновлення. Оце теж, що народжується війною. Нові настрої. Країна, нація, яка вистояла в війні, вона буде потребувати не тільки матеріального оновлення, відбудови матеріальної, фізичної, але буде потребувати відбудови, оновлення політичного. І цьому також буде сприяти європейська інтеграція України.
Дякую вам за приємну розмову, що приділили нам час, і зі святами вас!